Реконструкція водогону у Чернівцях за міжнародним проєктом. Які ремонтні роботи проводили упродовж 5-9 травня, що вдалося виконати та які плани модернізації має водоканал до кінця року, розповідаємо уже за мить.
Проблема з водопостачанням у Чернівцях – це реалії з життя містян. Адже водогін був введений в експлуатацію ще у 1982 році. Відповідно, вкрай потребує реконструкції. Напрацювання у цьому питанні розпочалися ще у 2015 році з фінансової угоди з німецьким банком. Перший контракт на заміну магістрального водогону було підписано в грудні 2023 року. І саме відтоді стартувала робота по заміні аварійних ділянок магістрального водогону за міжнародним проєктом.
Ці аварійні ділянки були визначені такими ще за результатами ТЕО, яке готувалося данською компанією Кові у 2011-2012 роках. І відповідно в рамках стадії 2 проекту, кредитна угода, з яким була підписана в кінці 2021 року, ми також продовжили заміну решти ділянок водогону, ще додаткових 7 кілометрів, щоб мати повноцінну нову гілку від третього підйому до резервуарів чистої води в місті.
Наразі повністю завершена перша ділянка запланованих на 2025 рік робіт, каже начальник відділу стратегічного розвитку Чернівціводоканалу Геннадій Дудко.
Там є у нас фотографії старого обладнання, яке було повністю ржаве, всередині дуже зношений метал вже.
Зокрема, вже відбулося перепідключення камер захисту від гідроударів номер 1 та номер 2.
Все справно працює на даний момент, але другу гілку ми не можемо запустити, поки не завершимо решта робіт на цій ділянці, які будуть тривати протягом цього року. За цей рік ми плануємо фактично завершити всі роботи по заміні 900-ї труби.
Так, цього тижня, починаючи з 5 травня, було синхронізовано власні ремонтні роботи, які здійснював водоканал, та роботи, які проводили підрядники відповідно до міжнародного проєкту.
Це було зроблено для того, щоб створити якомога менше незручностей для мешканців. І таким чином ми можемо розділити це на два етапи. Це в першу чергу заміна камери захисту від гідроударів на активному водогоні діаметром 1000 мм. Для того, щоб пришвидшити цей процес, фактично до цього 2 тижні здійснювалися підготовчі роботи. Ми вирішили зібрати весь вузол, скажімо так, поряд з камерою і вже після цього монтувати його цілим. Це вимагає певної точності в розрахунках і культури виконання робіт, але все пройшло, скажімо так, нормально і успішно. Коли розібрали старе обладнання в камері захисту гідроударів, то стало зрозуміло, що ці роботи відбулися дуже вчасно, оскільки Наявний метал вже був дуже зношений, кородований і підлягав терміновій заміні.
Разом з тим, у водоканалі повідомляють, наразі завершено ремонтно-монтажні роботи з заміни коліна на міському водогоні по вулиці Героїв Майдану. Втім, питання про безпечний запуск цієї ділянки і, відповідно, остаточне відновлення водопостачання залежить від результатів лабораторних аналізів бетону.
Ми робили вставку стального коліна на склопластиковій трубі, і там сьогодні в другій годині дня будемо проводити тестування міцності бетону, упору, який було там залито на місці, і якщо вона буде відповідати нормативам, тобто якщо вона набуде вже 60% міцності, тоді буде можливо відновити водопостачання.
Як зазначає Геннадій Дудко, завдяки ремонтним роботам вдалося вирішити проблеми на ділянці проспекту Незалежності.
Там спричинялися дуже значні втрати води, фактично там досить тривалий час вода витікала і потрібно було провести ці роботи, щоб забезпечувати мешканців водою, тому що інакше просто би в певний момент часу їм би не стало не вистачати цієї води, яка подавалась по цій трубі.
Повноцінний результат ремонтних робіт чернівчани відчують після запуску в експлуатацію нової гілки водогону, каже Геннадій Дудко.
Це надійність водопостачання міста, і ми зможемо забути про аварії на цій ділянці водогону. Що стосується міських мереж, у нас так само є в планах заміни аварійних ділянок. Є у нас виконана проектна документація в загальному на близько 6 кілометрів водогонів, які йдуть від РЧВ до міста. Це три основних наших водогони, деякі ділянки там ми плануємо замінити. Це так само буде виконано в рамках міжнародного проекту. Зараз готується тендерна документація міжнародним консультантом. І сподіваємося, що протягом літа ми оголосимо закупівлю і розпочнемо ці роботи.
Також одним із ключових робіт міжнародного проєкту буде перепідключення і заміна ділянки водогону, який зараз працює.
Він майже прокладений, там завершеність робіт на даний момент на 85%, але, можливо, ми ці роботи відкладемо до того моменту, коли запустимо іншу гілку, щоб не зупинятися.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.